Всім доброго дня, я Alex Васильев, Губиниха, Новомосковський район, Дніпропетровська область. двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні я на виноградники, мабуть, пройшовся останній раз, покропив виноград від мільдіума, тому що п'ять днів назад я коли обробляв, вже четвертий раз виноград, то я від мільдіуму нічого не додавав. А вчора прийшов, глянув по верхам, ну, різав верхи, обрізав лишні пагони. Молоді, коли бачу, на молодих пагонах є мільдіум. Містами, ну, є. Я вирішив сьогодні покропити. Примінив я хорус, сроки ожидання тут невеликі, так що. А п'ять днів назад я спочатку бризав свічом, пройшов чисто по гроздям, покупав їх, ну і потім вже примінив топаз. Калійне удобрення, келі калій почав додавати. І сьогодні келі калію дав сорок грам, міліграм на десять літрів води. І от таким чином пройшовся по верхам. Їх небагато, але треба було покропити. Що ще? Що ще? Також на дачі. На дачі також не обробляв від мільдюма, ну там лист ще чистий. Якщо, якщо прийдеться бризати, то я думаю, приміню вже монофосфат калія. Там вісімдесят-сто грам на десять літрів води. Прижигає очаги мільдіума. Ну а сьогодні б я хотів би вам показати бистренько, які е, сорти форми набирають окрас. Ну і саме перший тут на винограднику в мене почав набирати це Каталонія. Каталонія от така. Зараз. І з тієї сторони. До созрівання ще далеченько, неділі дві, наверно, щоб набрало цукор. Так що Каталонія. Це Каталонія з другої сторони, другої плоскості. Отам, в такому стані. Тут гарніші і грозді, і <clears throat> колір. І далі пішов поступово набирати колір зоренька.
Неравномірно окремі ягодки, і ягодки ті, які самі найменші, ті самі перші набирають колір. Так. Також почав набирати це мармеладка Віктора Михайловича Калугіна. Мармеладка також набирає колір. З тої сторони ось тут посильніше мармеладка. Перший рік. Містами набирає талдун. В цьому ряді більше нема нічого такого. Там далі я зараз вам покажу шарада. Хоча ось розочка велюр також починає краситися. Велюр також починає. Ну і оце ось шарада у такому стані. Це шарада вже з другої сторони. Тут китички, розочки побільші. Ну оце у такому стані. Шарада. Так, далі. Далі. Це слава Україні, такі грозді. Пам'яті вчителю. Так, чим менша ягодка, тим вона красніша. Тільки-тільки починає. Ще, ще тут красава. Красава також набирає. Різауш.
Юпітер. Оце поки сама найкраща грудочка, яка набирає колір. А так, поки ще основа зелена. Це з другої сторони красава. Ну і зліва тут ще в мене кущ залишився кадрянки з горохом. Ну також набирає. Я горох не видаляю, ягода буде для себе, для сім'ї, дуже вкусна. А те, що маленький, ягодки, то не страшне. Шансон, окремі ягодки починають, починають, оце так набирають колір. Шансон в цьому році грудочки дуже і дуже гарні. Ну, вже рядом тут покажу в такому стані зараз Матадор. Весь час з урожаями. Груздочки крупненькі, ягода набирає дуже розмір. А тут самі крайні, самі вони, виходить, найбільші. Матадор теж гарний. Цимус. Цимус я ще не пробував його, що він собою представляє. Ну, зараз попробую. М'ягенький, кислий, ну вкус уже є. Та, як я так гадаю, неділя і, і буде готовий цимус. Ну, ще додамо сюди вже і динька. Динька набирає. Тут ще зелена, а ці такі несуразні набирають. Ті, які такі ось повні, плотненькі, ті ще зелені, жовтуватого відтінку. А отакі вже колір набирають. Ну, я це дивлюся, тут Олімп вже десь я побачив, що набирає. Тоже відтінок не бачу. Не бачу, но вже десь Скоро також буде. Ну, оце в такому стані виноград на сьогоднішній день. Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Я біля шаради. Також вже скоро буде готова. Всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Підписуємося на мій канал. Буде ще багато цікавих нових форм на новому винограднику. Всім бажаю гарного дня, перемоги. Всім до побачення.